Мої вітання, шановні підписники! Сьогодні у нас на каналі Квітковий рай від Анни я буду спочатку розпаковувати. Нарешті прийшла посилочка з екзотичними рослинами, які до мене йшли з самого Тайланду. Там чудова еуфорбія. Еуфорбія, яка буде квітнути, вона відноситься до еуфорбіяміля, але це гібриди, які мають величезні квітки і чудові, але невеликі форми. Тобто це рослини будуть компактні. І я замовила аденіум. Аденіум, який вже дорослий, аденіум розміру квітування, аденіум, який з прищепом, тобто є прямо на ньому вже сортова гілочка, а можливо не одна. Тому давайте зараз будемо розпаковувати. Яку сьогодні я отримала посилочку, вона довгенька. Подивимося. Дві рослинки. Бачу, прям такі гарні корінчатка. Так, еуфорбія, гібридс, Wave Mar Rar. Бачите, гібрид. Я вам потім цей напис окремо зроблю фотографію, щоб ви бачили, яка вона чудова в мене. Зараз я хочу окремо вам показати ближче, яка рослинка, яке густе коріння. Бачите, є зачатки гілочок. Тут її зрізали, відламували, але гілочки, які підуть у ростик. Мені зараз треба буде її, вона з відкритою кореневою системою до мене йшла. Мені треба буде її не просто посадити, це все, бачите, яке сухе, але ще зробити такий парничок, щоб вона швиденько відійшла і щоб вона була гарнюня. І за цей сезон наростила масу, щоб порадувати мене квітуванням у наступному вже році. Зараз у нас буде розпаковка іншої рослинки, це аденіум. О, дівчата, він такий гарний. Це просто красень. Який він величезний.
Дивіться, який у нього каудекс. Дивіться, який каудекс. Ось, моя долонька. Схожий чимось на жіночу гарну фігуру. А тут наче ручку тримає. У нього, бачите, щеплення зроблено дві гілочки, і тут є, іде розгалудження. Ось такий він буде, гарнюнчик. Я потім вам все напишу, який це сорт, назва. Зроблю посилання у коментарях, де саме я купляла таких бегемотиків, гарну рослинку. Ось при такому каудексі я підібрала такий чудовий горщик. Він і невеликий, і можна буде трішечки підняти ось таким чином, а ось це все, що було жовтеньке таке, посадити у горщик, щоб почали нарощуватись оці тоненькі корінці, які будуть впитувати у себе вологу, втягувати поживні речовини, і він у мене прокинеться. Для еуфорбії горщик буде пластиковий, невеличкий, але для її корінчиків буде все чудово. Буде і місце, буде і дренаж, куди поставити, ой, і дренаж, куди посипати. Ось такий колушок відразу надавався, дуже зручно, можна прив'язати до рослинки, можна так встромити. Ну і зараз ми з вами будемо замішувати землю. Оскільки ці рослини у мене сукуленти, ми беремо землю для кактусів, беремо агроперліт обов'язково, керамзит у нас буде, пропорції в землі для кактуса вже є пісочок, вже є мілка фракція керамзиту, тому десь сімдесят-шістдесят відсотків це буде земля для кактуса, решта це буде у нас дренаж, керамзит, агроперліт. Це все буде змішано. Ось я використовую наші суміші українські, земля для кактуса. Ось у мене звичайний керамзит, дренаж. Ось такий садівник агроперліт. Такий, його треба зволожувати. Вибачаюсь, впали мої лопаточки. І будемо зараз замішувати і відразу садити.
Беремо горщичок і дивимося, який він у нас. От стільки нам потрібно дренажу засипати. Зараз ми так і робимо. А тепер давайте з вами подивимося чітко. Видно, скільки його було в землі. Ось так. І цей у нього корінець можна навіть зробити як місточок, ви, ви, вийняти його, а можна так, хай він і залишається ось тут. Буде пробудження маленьких корінчиків оцих. Ось такою формою ми його і посадимо. І зараз засипаємо землесуміш. Багатенько взяла. Ось так. Ми його рівнесенько поставимо, щоб він по центру був. Поливати я його сьогодні не буду, бо в мене основна суміш, основна частина – це ґрунт для кактусів, він був вогкий. Ось що у нас вийшло. Посадили гарно, виглядає гармонічно. Є піалочка. І ось так він буде чекати, коли я його полью, буде пробуджувати брунічки. Наступна у нас в посадці це еуфорбія. Ця землесуміш для неї підходить. Ми робимо дренаж, землесуміш, посадка. Дуже швидко.
Всі корінчики заправляю у землю, бо вони як мочалка стирчать в різні боки.